Заява президента, а потім у вас буде можливість поставити ваші запитання. Будь ласка.
Президенту Ердогану, команді президента Ердогана за нашу зустріч. Так, я можу почекати, ви можете так, навушники підготувати. Окей? Do you have translation? Okay? From Ukrainian. Great, I will continue. Thank you so much. Я хочу подякувати так президенту Ердогану, його команді. Дуже дякуємо народу Туреччини за підтримку територіальної цілісності, суверенітету України. Ще раз це підтвердив під час нашої розмови президент Ердоган за те, що завжди підтримує Україну, вважає Крим українським. Для мене це дуже важливий сигнал нашої особистої дружби і підтримки політичної, різної підтримки України. У нас була хороша розмова на найвищому рівні. Україна приїздом в Туреччину. Початок нашого приїзду я вирішив почати разом з президентом Ердоганом зі столиці. Ми продемонстрували високий склад нашої делегації. Це міністр закордонних справ України, керівник Офісу президента, міністр оборони України, керівник Генштабу України, голова Служби безпеки України і представники всіх розвідок України. Туреччина, хочу це відзначити, зустріла Україну, делегацію на такому самому рівні, на найвищому рівні. Після того, як ми зрозуміли рівень російської делегації, ми бачимо, що вони, на жаль, дуже несерйозно ставляться до реальних перемовин. Ну, поки що ми не бачимо серед присутніх ті, хто дійсно ухвалює рішення, хоча це була, хочу нагадати, пропозиція русських до прямих перемовин, підтримка президента Трампа особисто, що лідери повинні зустрітися, але тим не менш, незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію, але не всіх, безумовно, голови Служби безпеки, начальника Генштабу не буде, голови Так, але делегація буде очолена України оборони, незважаючи на те, що, якщо чесно, контрпартнера з російської сторони там не буде, але тим не менш, розуміючи, що зустріч має бути в форматі турецької, американської, української, російської присутності, ну, по-перше, посада нашого міністра оборони, друге, він входить в склад групи перемовників, переговорників, ну, а по-третє, Рустем Умєров, міністр оборони України, вільно володіє турецькою, англійською, російською, українською мовами. Тому наша команда в Стамбулі буде представлена. Щодо адженди, ну, мандат у них буде припинення вогню номер 1. Тобто вони полетять. Хоча я досі вважаю, що Росія продовжує несерйозно ставитись до цих зустрічей, не хоче закінчувати війну, але будемо надіятися, що вони продемонструють хоч щось під час зустрічі. Ми проговорили з президентом Туреччини. Завтра зранку ми з ним об'єднаємось, доєднаємось до саміту Європейської політичної спільноти в Албанії, в місті Тирана. В принципі, ця зустріч була організована заздалегідь, там буде більше 40 лідерів. Це наші короткі плани на найближчий час. Готовий до ваших запитань.
Колеги, будь ласка, ваші запитання. Давайте почнемо. Телеканал «Ми Україна». Україна, відповідно. Ось тут перший ряд.
Україна зацікавлена. А ми домовились з президентом Ердоганом, що наша група, турецька група, буде присутня. Ми обов'язково проведемо зустріч з американськими, з турецькими, з українськими групами. Така зустріч буде. Ми обов'язково проведемо зустріч в форматі із російською стороною. Надіюсь, що ця зустріч станеться все ж таки. І це була не тільки показуха, а все ж таки з'явиться час зустрічі. Ну і адженда, вони, в принципі, мандат наша група знає. Я думаю, що він абсолютно зрозумілий. Будуть готові зустрічатись. Зараз ми очікуємо від американської, турецької сторони якихось відповідних сигналів, я б сказав би, конкретики, о котрій годині, Зустрічаються групи сьогодні або о котрій годині зустрічаються групи завтра. Наша група, яку я відправляю в Стамбул, завтра буде там. Тобто ніхто ламати хоч крихку можливість з боку України не буде. Ми будемо конструктивними, будемо присутніми в різних форматах, які будуть домовлені.
Наступне запитання, будь ласка, Wall Street Journal, другий ряд.
Але начальнику Генштабу поки що, голові Служби безпеки і ще кільком, ну, людям, які в нашій делегації, які зараз зі мною приїхали, і відповідно мені також нема що робити, тому що Путін не прилетів поки що, або зовсім, ніхто це не знає, цього не знає. І президент Трамп, він дав сигнал, що може з'явитись, окрім цього сигналу, я думаю, який був в медіа відкритим, у нас нічого іншої інформації немає. Зі мною ні.
Yaroslav Trofim from the Wall Street Journal. Mr.
Wall Street Journal, пане президенте,
President, you have said earlier that the one thing you need
сказали раніше, що одну з речей, яку ви хочете обговорити, це припинення вогню і те, що не може бути жодних предметних перемовин без припинення вогню.
you mentioned the mandate of the talks.
Ви згадували мандат переговорів завтра. Чи ви будете обговорювати щось іще? Команди взагалі будуть іще щось обговорювати? Бо, ну, а якщо росіяни відмовляться від ceasefire, то що, це буде кінець перемовин? Дякую.
Дивіться, питання в тому, що вже не перший раз відбуваються перемовини. Перемовини в різних форматах. Ви бачили і Саудівську Аравію, ви бачили кілька зустрічей, ви бачили також зустрічі і в Лондоні, і у Франції зустрічі на різних майданчиках. Сьогодні Туреччина. Це дуже непросто, говоримо, вони разом не могли спілкуватись, ви це знаєте, в Саудівській Аравії були трішки різні формати. Так, це була можливість, тому що Росія запропонувала в медіа, що Путін готовий до прямих перемовин. <clears throat> Я дійсно одразу відреагував. Він сказав, я відреагував, що ми будемо. Я буду в цю дату. Потім з'явилася інша інформація, що іще невідомо, тощо. Тобто, ну, це поки що балачки. Я вважаю, що всі сторони повинні демонструвати готовність до перемовин. Я вважаю, що першим кроком повинно бути безумовне припинення вогню.
Якщо безумовне припинення вогню можливо сьогодні зробити на рівні технічних груп, без лідерів, немає запитань, можна не зустрічатись, які ми з вами чули, що безумовне припинення вогню, такі речі повинні вирішуватись на прямих перемовинах лідерів, я тут. Ми готові до прямих перемовин. Все.
I would like now the floor to Turkish media. Sorry, I don't know you very well.
Зараз передам слово турецьким медіа.
Anadolu, maybe? Is there Anadolu?
Не знаю вас добре. Анадолу, може?
Anadolu?
Анадолу?
No?
Ні?
TRT, okay, TRT. Let's
TRT?
Mr. President, Turkey has been reliable and sincere actor in efforts to bring peace between Russia and Ukraine.
Пане президенте, Туреччина була надійним і щирим партнером для того, щоб наближати мир між Росією та Україною в переговорах, які будуть...
In the negotiations to be held in Istanbul failed to make progress. What will be Ukraine's next step and how do you define just peace for Ukraine?
Якщо переговори в Стамбулі проваляться, які будуть наступні кроки України? Як ви визначаєте справедливий мир для України?
Thank you.
Дякую вам.
Дякую. Я не хочу зараз витрачати час на те, щоб обговорювати, що таке справедливий мир, тому що комусь це буде подобатись, когось це буде дратувати тощо. Всі ми розуміємо, що повинен бути справедливий мир і безпека в Україні повинна відповідати гарантіям статуту, передусім статуту ООН. Це говорить і президент Ердоган, і всі наші партнери, і Україна це підтверджує. Всі повинні поважати територіальну цілісність і суверенітет тієї чи іншої держави. Що стосується сьогоднішньої демонстрації і або рівня делегації, або рішень, ще раз я підкреслюю, ми можемо навіть не говорити про рівень делегації, якщо у них є можливість про щось домовитись. Ми всі говоримо про результат. Ми демонструємо своєю присутністю і своїм рівнем, що ми хочемо завершення війни швидкого, і у всіх нас, у тих людей, які тут, у нас у всіх є мандат інституційно від народу України або від законодавчо наших повноважень є мандат домовлятись про відповідні кроки, які ведуть до закінчення війни. З іншого боку, ми бачимо представників Російської Федерації. Ми розуміємо, що це за рівень. Високий рівень делегацій, або рівень лідерів, або якісь рішення. Щось. Якщо цієї демонстрації немає, значить немає готовності говорити про закінчення війни і приймати рішення. А значить, не вистачає політичної волі. А значить, Росія не відчуває, що їй потрібно закінчувати цю війну. А значить, не вистачає політичного, економічного і інших тисків на Російську Федерацію.
І тому ми просимо, якщо немає припинення вогню, якщо немає серйозних рішень, якщо немає двосторонніх зустрічей, ми просимо відповідні санкції, які будуть стимулом щодо більш швидкого закінчення війни. Або хоча б пришвидшити наші розмови про це. І ми хочемо сильного пакету санкцій, про який говорила нещодавно, останні тижні дуже багато про цього було, від Сполучених Штатів Америки, від країн Європи і так само від країн глобального півдня, які, ну, ви знаєте, не підтримують введення санкцій. Є таке через відповідні економічні відносини з Росією, але зараз Росія демонструє, що вона не хоче закінчувати війну. Я думаю, що
Пане президенте, доброго дня. Скажіть, будь ласка, от після вашого мема в аеропорту, вашої фрази «I am here», який миттєво став мемом та який розлетівся і ну, став вироком президенту Путіну і його партнерів американських, з боку європейських партнерів щодо тиску і щодо того, чи готові вони все-таки накласти ці санкції, чи вони знову скажуть, що ми відсуваємо наше останнє попередження в часі. Ну і зброя від Сполучених Штатів Америки. Президент Трамп обіцяв.
Дякую за запитання. Головне завдання для України, я вважаю, бути послідовним і конструктивним, щоб потім ніхто не сказав, що щось там залежало від України, особливо щодо зриву тих чи інших очікуємо санкційних кроків, якщо Росія не буде рухатись вперед до закінчення війни. І навіть зараз ви бачите, що вже ніхто не каже до закінчення війни. Всі говорять про припинення вогню. Бо всі розуміють, що це такий складний шлях з цими людьми. Третє, я вважаю, що лідер Кремля повинен продемонструвати своє лідерство. Якщо він готовий до перемовин, треба зустрічатись. Без будь-яких умов, то, що він хотів. Давайте зустрічатись. <clears throat> Так не може бути. Ми зараз в Анкарі, зараз прилетіли сюди, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати людину. Мені відчувають неповагу Росії, на мій погляд.
Ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегацій. Це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа. Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна. Держсекретар Рубіо є. Міністр закордонних справ Туреччини є.
Hello, Mr. President. Two very quick questions.
Вітаю, пане президенте.
First one,
Два швидких запитання. Перше, це до того, як ви приїхали сюди, пан Лавров назвав
I've just called your attempt to your request for Mr.
вашу спробу, ваш запит, щоб Путін приїхав сюди, назвав її жалюгідним.
Putin to be here, Mr. Lavrov, because he said that he never meant to be here, Putin.
Жалюгідним це. Пан Лавров так сказав, бо він сказав, що Путін не казав, що буде тут.
Second question, if you've been coordinating your moves here with Mr.
По-друге, ви координували, чи координували ви свої кроки тут з паном Трампом?
Trump.
Дякую.
Команди наші на зв'язку, особисто з президентом Трампом ми не координували ці відповідні дії. Ну, ми розуміли, що є зустріч в Туреччині, відправляємо високий рівень делегацій. Обидві наші сторони зробили це. Далі, ви знаєте, є турне по Близькому Сходу у президента Трампа, і зрозуміло, що то президент Сполучених Штатів Америки долучиться. Нормальна політична воля, він показує, що він готовий, хоче допомогти. Так я це сприймаю. <clears throat> Що стосується міністра закордонних справ Росії, ну, дивіться, я ніякі пропозиції Путіну не робив. Ми всі сприйняли, що він пропонує прямих перемовин. Чому він запропонував прямі перемовини? Тому що не хотів припинення вогню. Він може не зустрічатись, а просто сказати: окей, буде припинення вогню. Ну були ж спроби на Великдень. Ми ж не зустрічались і навіть не домовлялись ні про що. Він просто сказав, ну ми хочемо продемонструвати, що ми будемо йти також якимись кроками. Він сказав, що вони не будуть атакувати Україну. Хоча там половина брехні все одно атакувала, але було зменшено. Тобто ми не зустрічались, він це сказав, але ми вирішили, окей, давайте діяти дзеркально. І всі партнери кажуть, підтримайте це, чому ні? <clears throat> Але він для того, щоб відтермінувати сильні санкції американців, хоче показати, що він конструктивен і він готовий до перемовин. Але каже, що нормально, це позитив для всього світу. Як би ми не відносились особисто один до одного, але це надія.
Kırım Haber Ajansı, Mustafa Koçyiğit.
Кримське агентство новин.
Sayın Cumhurbaşkanı, takip ediliyor.
Шановний президенте, представляє це в Туреччині та в Україні, і за нами слідкують навіть громадяни України, які живуть в півострові Крим.
Bununla birlikte Yarımada'daki Ukrayna vatandaşları hala bizim içeriklerimizi takip ediyorlar. Onlarla iletişimimiz ve diyalogumuz devam ediyor.
І ми є певним майданчиком для комунікації з окупованими територіями.
Tabii bu noktada özellikle son süreçte
Особливо щодо останньої ситуації, деякі міжнародні ЗМІ заявляли, що для того, щоб Україна досягла миру, має піти на поступки територіальні.
bazı uluslararası yayın organlarında Ukrayna'nın barışa ulaşabilmesi için topraklarından taviz vermesi gerektiği yönünde yorumlar yapılıyor. Tabii buradaki atıf açıkça Kırım, Kırım kastediliyor burada.
Це коментарі, звісно, і тут мається найбільше на увазі про Крим.
Ve Yarımada'daki yaşayan Ukrayna vatandaşları da bizlere gönderdikleri mesajlarda, yorumlarda oldukça endişeli olduklarını söyleyen birisi de herhangi bir kişinin buna karar verme yetkisi olmadığını söylüyor.
І що українські громадяни, які проживають на півострові, ми як корінними народами України, кримськими татарами, більше ніхто не має мандату щодо цього.
Bununla birlikte şahsen sizi de biliyoruz ki Kırım dahil Ukrayna'nın topraklarının sarsılmaz.
І разом з цим ми особисто знаємо, що ви до чого доведеться, будуть певні прохання до компромісів, територіальних поступок.
Ukrayna bu noktada hangi tavrı gösterecek? Pozisyonu ne olacak? Teşekkür ediyorum.
Що робитиме Україна? Яка буде позиція ваша?
Підтримує статут ООН, підтримує, що Крим – це Україна, Крим, він український півострів. Я підтримую територіальну цілісність України. Ми не визнаємо окуповані, тимчасово окуповані території, не визнаємо російськими півострів. Крим є український, він завжди це підтримує, я за це вдячний. Ось ця позиція у мене така позиція, у нього така позиція, і в більшості світу така позиція. <clears throat> Ну, ось і все. Тому ми не можемо обговорювати територіальні питання, це порушувати нашу Конституцію. Питання територій, що з ними, що відбувається, яким чином відновлювати нашу територіальну цілісність, які гуманітарні кризи на тій чи іншій частині наших тимчасово окупованих територіях. Так, ми готові, ми хочемо, нам це потрібно обговорити. Є багато деталей, але при всіх обговореннях я це підкреслюю, це моя непохитна позиція. Юридично ми не визнаємо всі наші тимчасово окуповані території, не визнаємо російські. Це українська земля.
Details.
Більш AFP, AFP.
AFP, Agence France. Thank you so much. Could you give a bit more details about your discussions with President Erdogan and what you suggested over?
Дякую дуже вам. Чи можете ви більше трошки деталей надати про ваші обговорення з президентом Ердоганом і що ви запропонували?
І коли це війна, і ми не бачимо кінця цієї війни, так? Люди приходять до дипломатії максимально. Все, що ви можете робити. Посилювати тиск на агресора по-різному. Це посилювати зброєю Україну, захистом Україну, гарантіями безпеки Україну. Тиснути На ту сторону, яка не хоче закінчення війни. І позиція два боки. Це правда. Я вважаю, що на нас тиснули більше життя і свою землю. Ось і відповідь. Але це не значить, що ми агресор. І крок за кроком ми підтверджували це на різних дипломатичних майданчиках, погоджуючись на багато різних компромісів. Тому що те, що зараз всі говорять і розглядають повне припинення вогню як важливий крок для України, це також був компроміс. Без будь-яких умов. А у нас багато умов щодо агресора. Але якщо ми домовились, якщо Америка зробила відповідні кроки, ми в діалогі, ми на це пішли. І не тільки ці кроки Україна зробила. Багато різних дипломатичних кроків йшла на зустріч якомусь формату, хоч трішки формату, який може наблизити всіх до закінчення війни. Але це не може бути одностороннє. Тільки з одного боку. І тиск не може бути в один бік. І тому ми дуже хочемо, щоб була демонстрація тиску на Росію, на Путіна. Санкції від Європи, США, від інших країн. Як мінімум санкції.
Я перепрошую, не чутно кореспондента.
First of all, we are good friends and partners. And I don't want to go further into details about our conversation because we had big agenda of our also bilateral relations between our countries and different directions of industries, and which are very important for us, and how to strengthen us.
Насамперед, ми хороші друзі та партнери, і я не хочу глибше йти в деталі про наші розмови, тому що у нас був великий порядок денний також наших двосторонніх взаємин між нашими країнами і різні напрямки промисловості, які є дуже важливими для нас,
And we spoke also about the coalition of a lot of things, but of course the priority is we have what to do at home.
як посилити нас, і ми також говорили двостороння адженда, ми говорили про багато речей, але тупе. У нас є чим займатися вдома, ви знаєте.
That's it. But we spoke about a lot of things, and mostly all the things about the level of Russian group and their willingness to finish the war and about ceasefire.
Ось і все. Але ми говорили про багато речей, і здебільшого про такі речі, як рівень представництва російської групи, їхня готовність припинити війну, припинення вогню.
Everybody support. By the way, 30 days, it's nothing, but everybody supported, like, supported.
Всі готові підтримати. І 30 днів це
Попереду.
Добрий день, Андріана Кучер, 24 канал.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, стосовно часу переговорів початку у Стамбулі, чи є можливість його озвучити, бо росіяни, знаєте, сьогодні вже кілька разів заявляли, що виявилось фейком.
Я не знаю. Я тому і говорю. Я вважаю, що є, як вам сказати, ну, що є, як вам сказати, ну, Неповага до всіх сторін, пропозиція прямих перемовин сьогодні в Туреччині. Ви це пам'ятаєте. <clears throat> Далі були тільки зміни, ось що я бачу. І тому наша команда, вона буде в Стамбулі сьогодні. І на всяк випадок будуть завтра. Щоб, розумієте, після того, як вони, ну, не дай Боже, кудись поїдуть, вилітатимуть додому, раптом.
Центру «Центральний прохід».
Büşra Nur Keskin Kılıç, Anadolu Ajansı. Efendim, bazı eleştiriler vardı aslında, size bunları sormak istiyorum. Liderlerin
Була певна критика, я хотів би висловити саме це.
Bazı eleştiriler vardı, bunu sormak istiyorum. Liderlerin genelde
Стосувалось, що лідери. Чи почули питання?
Окупація 20% нашої території, ви вважаєте, це дипломатія? Масовані поховання, чи це що? Точно не дипломатія. В сучасному світі депортація силою 20 тисяч українських дітей на територію Росії. Чи це схоже на дипломатію? <clears throat> Такого дуже багато, не хочу, щоб сказали, що я почав якісь там свої українські наративи. Все це боляче, такі речі навіть називати наративами. Я хотів би вам сказати, ми давно наші сім'ї.
Процесі.
Ми готові до цього. Делегація буде відправлена, вже відправлена. Делегація до цього готова. Туреччина, їх делегація готова, вона також відправляється. Тож може бути сьогодні ввечері, може бути завтра. Ми зі свого боку зробили все. Всі чекають демонстрації. Не можу сказати. Зміст зустрічі важливий.
Sky News, будь ласка.
President Zelensky, Sky News.
Президент Зеленський, Sky News.
Had Vladimir Putin
І факт того,
На рівні National Security Advisors були, і там всі малювали ті чи інші мапи щодо... І тому я б сказав би, що відповідні зустрічі є. І це дає велику надію. Те, що європейці. І тому шлях, коли русські кажуть, давайте вже про прямі перемовини, я вважаю, що він правильний. Тому напрямок в цілому, я вважаю, обраний правильний. Що буде з цим напрямком, я не знаю. Якщо б я зустрічався на рівні лідерів, я впевнений, що немає аргументів, щоб не домовитись, спробувати на якийсь термін домовитись про припинення вогню. І я думаю, що ми би з таким результатом точно вийшли. А може ще з якимось результатом. Не можу сказати. <clears throat>
Да, дякую за цю можливість. Галина Остаповець, новини Лайву. І говорили про те, що тут присутні силовики, силовий блок. Ми не побачили Буданова, чому його тут немає, зокрема, і незважаючи, ми маємо про це. Дякую.
У нас є представники всіх розвідок, зовнішньої розвідки, представники ГУРа, представники Служби безпеки. Головне питання – це безпосередньо у кожного обов'язки. Мені здається, ми вже ж можемо привести всіх вже сюди, але мені здається, достатньо цієї групи. Що саме? Розпочали свої наступальні дії, вони були розпочаті по всіх напрямках, і головними напрямками були саме Сумський напрямок, і там дійсно зосереджено було 67 тисяч військ, то що ми робили відповідні кроки, щоб не дати їм об'єднатися, і тому вони працюють над тим, щоб відновлюватись, перегруповуватись і робити. Тобто вони хочуть робити цей наступ, він нам зрозуміло. Вони, якщо чесно, наші військові формулюють це саме так, що вони знаходяться в постійному вже наступі, і це вже відбувається кілька місяців.
Дякую, шановні колеги, за такий інтерес. Пресконференція добігла кінця.
Дякую.
Дякую.